Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі, і сьогодні ми знову з вами подивимось гру RollerCoin, події, які стартували, чим завершився для мене пазл, і ще розглянемо декілька функцій, які актуальні будуть для новачків, але, можливо, і ті, хто вже дуже досить давно грають, також на це можуть подивитись. Тож, готуємо собі щось смачненьке і поїхали! Продовжую збирати хпшки. Це у нас з вами традиційно в суботу. Я починаю ранок разом з вами. Отже, пазл для мене завершився так, що я забрала всю потужність і декілька майнерів отих розовеньких, які потім підуть на спалювання. Бокси я не відкривала, але я покажу, куди я вирішила витратити всі свої, ну майже всі rlt, в мене там залишилось 66. Так, давайте подивимось на події, які зараз у нас ще актуальні. Вчора у нас запустився міні-івент, він присвячений космосу. Значить, тривати він буде ще 2 дні. Табличка нагород є в нашому чаті закріплена, але ми можемо і тут подивитись на нагороди. Так, ну тут у нас купа майнерів, насправді. Перші я прям раджу забрати, оце ХП і РСТ, і 005 rlt, треба їх забрати прям кожному. Це такі нагороди, які потрібні вам будуть постійно. На кшталт останніх майнерів я не знаю. Я буду намагатись забрати оцього для спалювання. Далі, ну, в мене, в принципі, всі майнери такі є, і в мене не вистачить ні коштів, ні часу проходити всі ці етапи і збираючи ці поінти. Але ось цей сет, який тут розкиданий на весь міні-івент, в мене є, і він доволі прикольний, оцей з НЛОшками. Так, ну, умови незмінні, 500 поінтів за підвищення рівня, 1000 за витрату одного rlt поза маркетплейсом і 150 за витрату на маркетплейс. Так, нагадую, що тривати він буде ще 2 дні. Також разом з тим у нас ще є ось ці містері бокси, і <laughs> вони у нас за 25 догів. Насправді, ті, хто зі мною вже на каналі давно, знає, що я не ведусь на всі отакі авантюри, і я не витрачаю, особливо на бокси, так це 100% криптовалюту. Єдине, що я можу купити якийсь майнер, і то, якщо він прям ну, дуже-дуже мені потрібен. Але ось таке я точно не відкриваю, і, в принципі, я нікому не раджу відкривати такі бокси, тому що дуже-дуже велика вірогідність, що ви отримаєте Якісь. Ну, тобто, це ж така замануха, ви бачите, що тут у нас були виражені лише 4 нагороди, і ті, хто не натискав на Details, він не бачить, скільки ще можна всього отримати за 25 догі. І окей, якщо ви отримаєте щось ось цього, ну, тобто фіолетового, ну, а якщо сіре, ну, come on, за 25 догів ви отримаєте знов-таки якісь майнери, які ви отримуєте буквально з усіляких подій. Тому я б не ризикувала так. Але, будь ласка, якщо ви хочете і у вас є купа зайвих догів, то можете спробувати. І ось у нас розпродаж, який буде тривати також один день. На це я і вирішила витратити свої кошти, зекономлені на пазлі. Тобто я купила ось цей набір за 38 rlt. Тут у мене 4 ось цих майнера і якраз набір для того, щоб його скрафтити. І додатково ще були оце прискорення, потужність і все, правильно, так, все. Мені здалося, що такий майнер дуже класно буде виглядати на моїй поличці з українською символікою, і він туди дійсно класно вписався, зараз я вам про це покажу. Так, і ось найдешевший сет з цього всього, він коштує 17 rlt. Так, крафт. Зараз на крафті у нас з вами три позиції. Це три оці майнери, які також колись були в сезоні, в сезонному магазині, мені здається. І перші два у нас крафтяться за батарейки, і третій за перші два. Ну, у кого в мене просто вже не так багато батарейок в наявності, щоб це робити. Але якщо у вас їх ціла купа, або ви їх періодично скуповуєте на маркеті, то ось як варіант можна зробити, можливо, це і не потрібно робити, можна наробити купу ось цих майнерів, і потім вони підуть вам в нагороду за рахунок вачівки, тому що я вже казала, що є така нагорода за крафт майнерів вище, ніж 50 потужності. Ну, а потім ви вже можете їх спалити. Додатковий буде у вас набір майнерів, які ви зможете спалити. Особливо це актуально для новачків, тому що коли починається подія спалювання, то саме ті, хто недовго грає і не може собі дозволити зберігати в інвентарі більше, ніж 200 майнерів, то ось таке, можливо, навіть класний кейс. Ось він, мій майнер, який в мене вийшов. Зараз він у мене третьої рарності, і у нього ось такі характеристики. 4 пітахеша і 5%, і мені здалося, це доволі прикольний майнер. Краще, ніж я б витратила ці 40, умовно навіть, давайте округлимо. Я витратила 40, тому що я ще ж крафтила, і там були додаткові витрати коштів.
Тому краще, ніж я витратила ці 40 на бокси, спустила в мінус, тому що ви можете зайти в будь-який день в наш чат і подивитися в медіа, скільки скидається статистики по боксах, то у людей там найчастіше мінуси. Тому я для себе вирішила, що мені цей варіант більше пасує, ніж просто в пазлі обрати, пройти завдання і вибити незрозумілий якийсь майнер. Але, знову ж таки, це рішення прийшло до мене вже після того, як я просто скіпнула пазл, вирішила не витрачати кошти, залишила їх собі, і тут почався цей розпродаж, і я думаю, о, ось сюди я й витрачу. Якщо у вас не було на пазл, то, звісно, що і на такий майнер, на такий сет не буде. Ну, ось так. Продати його, звісно, що не можна. І тепер давайте перейдемо до економічної складової цього відео. У нас були оновлення в гаманці, це ж перше, що нам дозволили виводити XRP, сума мінімального виводу 49. Далі у нас були деякі монети, підняли суму мінімального виводу. Я не можу вам сказати, напевно, де і скільки. Єдине, що точно знаю за полігон, тому що його вводжу регулярно. І зараз сума мінімального виводу 45. До цього було 25. Минулий раз я виводила 1 квітня, сьогодні 12 квітня, тобто я змогла зі своєю потужністю набрати за 11 днів 50 полігона. І зараз ми будемо виводити їх на біржу. Виводити я буду на біржу ByBit, до цього виводила на WhiteBit, але я вважаю більш доцільним збирати на різних біржах монети, тримати на різних біржах. І можна потім там брати участь у різних подіях і так далі. Тому на WhiteBit я там вже зібрала певну кількість полігону, тепер будемо збирати його на ByBit. Всі посилання на біржі, якими я користуюсь, я залишаю в описі, якщо вам цікаво, якщо ні, то все одно вони залишаються в описі. Так, значить, біржа ByBit, звісно, що я користуюсь найчастіше застосунками, і там це більш інтуїтивно зрозуміліше, але для запису відео, думаю, запишу вам з десктопної версії. Так, для того, щоб поповнити, я натискаю на свій аккаунт, поповнити. В принципі, така сама функція є і на телефоні. В переліку тут мені спочатку необхідно вибрати мою монету з переліку. Ось тут ми пишемо POL, є, обираємо. Так, далі я обираю мережу. Тут пропонується нам на вибір дві, я обираю ось цю Polygon POS, тому що, я зараз вам покажу, ось тут у нас пишеться інформація. Це зараз ми просто вводимо полігон. Якщо ви майните іншу монету, то при виводі ви просто звертаєте увагу саме на ось цю строчку, тут буде написано, що вам необхідно обрати. Я обираю полігон. Так, далі. У мене згенерувалась адреса, я її копіюю.
Вертаюсь в гру RollerCoin, вставляю адресу, натискаю підтвердження, і тут я виводжу всю суму 50. Натискаю вивід. Перевіряю. Давайте перевіримо. Так. Є. Підтверджую. Тепер чекаю код на свою електронну пошту. Він постійно різний. Ой. Він постійно різний, тому я його не ховаю за блюром. Є. Все. Мої монети були зняті з рахунку і відправлені на waiting. Я там, якщо вам цікаво, може я в чаті або в коментарях повідомлю, скільки був у мене вивід. І ось попередній був 20 березня, потім 1, ну десь, да, у мене збиралось на 10 днів. Тут у мене, взагалі я збираю на 50, але тут були розмови про те, що якісь проблеми з виводом, щось таке. Я вирішила перевірити раніше на один день, буквально один день не дочекалася, і все прийшло, все окей. Так, ну і цей також виводжу вже, як бачите, на іншу адресу. Якраз подивимось, як воно буде перевіряти адреси, біржі і так далі. Так, тепер я хотіла вам дещо ще показати. Якщо ми відкриємо ось це меню Network Power, тут ми бачимо загальну потужність всієї гри. Ми натискаємо на ось цю галочку, і тепер ми можемо побачити розподіл по монетах. Тобто, коли ви обираєте монету для майнінга, ви ж користуєтесь якимись своїми рішеннями. У когось це, можливо, певні потреби в цій монеті, там десь для іншого, у когось це віра в цю монету. Ну, тобто у кожного своя мотивація. Але є ось такий нюанс, як теж можна подивитись на потужність загальну по цій монеті в грі, і ми можемо виокремити ті монети, на яких найменша кількість гравців майнять цю монету. І, як ви бачите, тут у нас зараз є три монети. Це у нас, ну, RST ми взагалі не розглядаємо, це у нас XRP, Polygon і LTC. LTC виводити не можна, але судячи з дорожньої карти, в останній частині цього року, то там вже можна буде її виводити. От, Polygon я майню дуже-дуже давно і XRP. Зараз я хочу провести експеримент, порахувати, скільки з моєю потужністю я намайню XRP, за скільки. Для чого? Тому що у нас в чаті почали питати, як вивести, і мені в особисті пишуть, що треба ввести, які дані. А я не можу цього вам розказати, тому що по факту це теорія. Я ніколи не виводила XRP для того, щоб, ну, до прикладу, Polygon, BNB, Bitcoin, Це все я виводила, і я дуже швидко можу орієнтуватися, які дані вам треба обрати, мережу і таке інше, як воно йде. Про XRP мені нема чого сказати, і тому я вирішила перемкнути зараз всю свою потужність на добуток XRP, щоб зібрати суму мінімального виводу 49 монет і вивести їх на біржу, показати це вам на відео і як, що ми обираємо, де що ми вводимо. Тому, як це ми робимо? Переходимо на MyPower, і тут я бачу показники своєї потужності. Тут я бачу ігрові монети, вони тут стоять за умовченням, і далі вже криптовалюту, яку я майню. Тут є такий повзунок, тобто я можу бачити всі інші, але мені це незручно, я обрала лише бачити ті, на які я витрачаю свою потужність. І ось у мене було розділено 50 на 50, тобто XRP і Polygon. Ми натискаємо на Split Power, потрапляємо ось в це меню. Це меню працює лише раз на 12 годин, ми можемо змінити параметри. Тому якщо ви хочете там експериментувати, ну і взагалі 12 годин це не досить інформативний період, щоб зрозуміти, наскільки класно майниться монета чи ні. Тому тут ми ставимо 0 з вами, а тут я ставлю 100. Є. Всю потужність своєї кімнати я зараз перемикаю на XRP для того, щоб показати потім, скільки ми зберемо. І давайте тепер подивимось, скільки за місяць я зможу намайнити XRP за умови, що там була мала кількість потужних гравців, які поставили свою потужність на неї, і якщо моя потужність, в принципі, не буде падати. Отже, для цього ми підемо на сайт Piero. Ось, посилання також я завжди залишаю в описі. У нього є калькулятор. Досить актуально буде тим, хто забув, як працює цей калькулятор. Так, ось тут вгорі я маю написати потужність своєї кімнати. Я напишу приблизно, у мене 4,8. Давайте напишемо ось так, 48. Є. Так, тепер нам треба оновити саму потужність, тому що мені здається, що вона не дуже правильна, тому що, як пам'ятаєте, ми з вами щойно подивились, тут у нас було 3. Тому ми вертаємось сюди, наступаємо на низ і ось так аж до гори виділяємо все, Ctrl-C, скопіювали. І тепер ось тут поле, яке у нас paste, ми сюди вставляємо все те, що ми зробили, і натискаємо Update. Так, тепер, в принципі, я думаю, що воно дані оновило. І далі ми вже можемо з вами бачити інформацію в доларах, але мене більше цікавить саме кількість монет. І ось, в принципі, якщо вірити цьому калькулятору, в моменті, ця інформація актуальна лише в моменті.
Тобто я не можу прогнозувати, що саме так і буде, що за місяць я зможу назбирати 19 монет, тому що, по-перше, буде змінюватись потужність мережі. Зараз я вам це показала, і, можливо, я впевнена, що моє відео подивиться не дуже багато людей, там 300 максимум, тому я нічого такого не сказала інсайдерського, що класно майнити XRP, але буде зростати потужність, буде зростати або падати потужність моєї кімнати і ще багато різних показників. Буде змінюватись, у нас же є ще інформація про кількість блоків. Так, ось ми бачимо, скільки блоків на день майниться. Ми бачимо, скільки часу витрачається на добуток одного блоку. Це 15 хвилин. Насправді це більше, тому що на добуток одного блоку, того ж, бачите, догі, біткоїна, ефіра витрачається лише 10 хвилин. Тому тут найбільший час добутку блоку. І ось таким чином виходить, що це також впливає на розмір кількості монет, скільки я отримую профіту. Так, що тут у нас ще? У нас ще тут додавалась CryptoPrice, тобто ціна, я думаю, що вона коригується якось, а можливо і ні, хто зна. І інформація про вивід. Угу. І ось ми можемо побачити, скільки сума мінімального виводу. О, прикольно, тут навіть іде розрахунок у доларах. І якщо вірно тут все написано, то я зможу вивести 49 rlt, і на сьогодні це майже 100 доларів. Ну, я сподіваюся, що я зможу намайнити ці монети до свого дня народження, і буде мені ось такий подаруночок. Цілих 100 доларів. Тож, давайте слідкувати разом за моїм експериментом. Вийде чи ні, хто зна. Ой. Подивимось, пишіть в коментарях, чи вийде в мене це, чи вони піднімуть суму мінімального виводу, чи гра соскамиться, як це мені дуже часто пишуть, що не граю цю гру, вона завтра вже все, закриється. Тож дякую, що додивились до цього моменту, поставте лайк, напишіть якийсь коментар, підписуйтесь на мій канал, щоб слідкувати за моїм експериментом і скільки часу мені потрібно буде, щоб намайнити на вивід. Зараз у мене 7:25. Ось так, зафіксували цю позицію. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!